11 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Російські військові захопили більшість стратегічних військових об'єктів у Криму. Останні години блокували Керченський загін морських прикордонників. Напружена ситуація також у Балаклавському загоні. У Бельбеку росіяни, використовуючи світлошумові гранати, вночі захопили майже усі будівлі української військової частини 4515. Держприкордонна служба наголошує, напади на прикордонників тривали усю ніч. Системні атаки здійснювалися групами до 100 спеціально екіпірованих військовослужбовців Росії. Зокрема, напередодні близько 22:30 група спецназівців напала на відділ прикордонної служби Керч. Вони вибили вікна, двері та знищили засоби зв'язку. Напад відбувся і на Севастопольський загін морської охорони. У результаті там виведена з ладу система відеоспостереження. Прикордонники відзначають, в окремих випадках спецназівці глушать мобільний зв'язок. Але навіть у цих складних умовах прикордонники стримують нападників та не допускають їх до кімнат зберігання зброї. Йдеться у повідомленні. Триває активне переміщення кораблів російських ВМС в акваторії Чорного моря поблизу Севастополя. Причому це кораблі не лише Чорноморського флоту, але й Балтійського та Північного флотів Росії, що є порушенням угоди про перебування Чорноморського флоту у Криму, наголошують прикордонники. Загалом же ситуація напружена. На паромній переправі Крим-Кавказ відбувається накопичення російської бронетехніки. Кримські військові кажуть, головна тактика – не провокувати добре озброєних росіян. Втім, у разі агресії з їхнього боку готові стати на захист. Начальники чотирьох силових відомств Криму перейшли на бік новоствореної кримської влади та заявили про повне непідпорядкування, тобто невиконання наказів із Києва. Присягу на вірність народові автономії склали начальники Служби безпеки Криму Петро Зима, управління внутрішніх справ Сергій Абісов, служби із надзвичайних ситуацій Сергій Шахов та виконувач обов'язки начальника прикордонної служби Віктор Мельниченко. Зима і Абісов були призначені кримським прем'єром Сергієм Аксьоновим 2 березня, але у системі правоохоронних органів працюють уже давно. А ось Шахов і Мельниченко працювали на своїх посадах і за попередньої влади автономії, тож нині просто стали перебіжчиками.
Я, Зима Петр Анатольевич, осознавая свою высокую ответственность перед народом Крыма, торжественно клянусь уважать и неукоснительно соблюдать Конституцию Автономной Республики Крым. Во всех своих действиях руководствоваться принципами законности, справедливости, Беспристрастности и гражданской чести, способствовать сохранению межнационального согласия и гражданского мира в Автономной Республике Крым, исполнять свои служебные обязанности профессионально, бескорыстно, с честью и достоинством. Считаю, что нарушение присяги несовместимо с понятием чести. И если я нарушу данную присягу, то пусть меня постигнет презрение народа Крыма.
Командующий флотом отдал приказ, и в том числе всем подразделениям, дислоцированным в Перевальном, бригаде морской пехоты, которая расположена в городе Феодосии, с тем, чтобы они четко и ясно перешли на сторону законного правительства и Верховного Совета Автономной Республики Крым. Этот день будет нами предложен считаться государственным праздником, как День образования военно-морских сил Автономной Республики Крым.
Контрадмірала Дениса Березовського офіційно відсторонили від виконання обов'язків командувача військово-морських сил. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Напередодні Березовський дав присягу кримській владі, порушивши тим самим присягу народу України. Однак у Міноборони стверджують, що Березовського відсторонили ще вчора вранці. Тож на момент присяги Криму контрадмірал уже не командував військово-морськими силами. Раніше нардеп Юрій Сиротюк повідомив, звільнили Березовського через те, що він віддав наказ командирам кримських частин у випадку їхньої блокади з боку російських військових не чинити жодного опору та віддавати зброю та амуніцію росіянам. Низка частин відмовилася це зробити та повідомили про цей наказ особисто міністру оборони. Нині у Севастополі перебуває новопризначений виконувач обов'язків командувач ВМС України Сергій Гайдук для контролю за ситуацією.
Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, городу-герою Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего Автономной Республики Крым и города Севастополя, приказы утвержденных их командиров воинских частей и формирований, требования воинских уставов. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя.
За нездатність організувати управління військами в екстремальних умовах рішенням виконуючого обов'язки міністра оборони України контр-адмірала Березовський Денис Валентинович відсторонений від виконання обов'язків командувача військово-морських сил Збройних сил України. З метою надання правової оцінки діям контр-адмірала Березовського Дениса Валентиновича матеріали щодо його діяльності передано до органів прокуратури.
І тим часом кримчан запрошують до Львова. Обласна рада запевнила, що готова прихистити мешканців півострова, які почуваються зараз у небезпеці. Для бажаючих цілодобово працює безкоштовний телефон гарячої лінії 0800 501 727.
Там прийматимуть повідомлення жителів півострова, які хочуть приїхати на Львівщину для тимчасового проживання. Голова Львівської обласної ради Петро Колодій закликав жителів Львівської області, які мають можливість допомогти землякам із Криму, взяти їх до себе на тимчасове проживання до моменту вирішення цієї конфліктної ситуації.
Шановні жителі Автономної Республіки Крим, сьогодні ви, як і всі інші українці, опинились у складній ситуації, яку створило нам керівництво Кремля. Сьогодні, як ніколи, вам потрібна рука допомоги, і її подає вам Львівщина. Ми закликаємо вас їхати до нас, щоби перебути цей конфлікт серед людей, які всіляко вас підтримуватимуть у скрутну хвилину.
І за один день Велика Вісімка стала Великою Сімкою. На літній саміт у Сочі не збираються лідери Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії, США, а також президенти Європейської ради і Єврокомісії. Про це йдеться у їхній спільній заяві. Рішення пояснили агресію Росії проти України. У заяві також йдеться, що держави Великої Сімки підтримують суверенітет України та її територіальну цілісність, а також право обирати своє майбутнє. Втім, якщо Москва змінить свою поведінку щодо Криму, саміт Великої Вісімки у Сочі ще може відбутися у повному складі. Йдеться у їхньому повідомленні. Вашингтон і Лондон погрожують Росії значними втратами. У телефонній розмові президент США Барак Обама та прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон назвали неприйнятними дії Росії щодо України на території Криму. Обама і Кемерон попередили Москву про значні втрати у разі, якщо Росія у найближчі години не виведе свої війська із території Криму. Між тим, напередодні відбулася телефонна розмова між президентом Росії паном Путіним та канцлером Німеччини Ангелою Меркель. У ній очільник Кремля запевнив Меркель, що дії Росії цілком виправдані. Мовляв, вони просто відреагували на агресію по відношенню до їхніх громадян у Криму. Проте після розмови Путін таки погодився розпочати переговори про Крим, а також створити групу із розслідування ситуації у Криму під егідою ОБСЄ. Сьогодні ввечері вже до Києва має прилетіти держсекретар США Джон Керрі. Він збирається зустрітися із представниками нового уряду, лідерами Верховної Ради і членами громадянського суспільства. До нас їде і заступник генерального секретаря ООН Ян Еліасон. А він має уже ближче ознайомитися із політичною ситуацією в Україні.
Good afternoon, everyone. I have a statement on behalf of the Secretary General on Ukraine.
Після цього він проінформує генсека щодо подальших заходів, які може вжити ООН для підтримки деескалації ситуації.
The Secretary
Тим часом до Києва уже прилетів міністр закордонних справ Великої Британії Уільям Хейг. Сьогодні він зустрічатиметься із представниками влади. Нагадаю, раніше Лондон викликав на килим російського посла через дії Москви у Криму.
Засудили дії Росії і у Китаї. Там заявили про повагу до територіальної цілісності України. Про це, зокрема, йдеться у заяві речника МЗС Китаю на рішення Ради Федерації Росії застосувати війська на території нашої держави. Китай наголошує, що він завжди керується принципом невтручання у внутрішні справи країн, а усі суперечки, вважають у Пекіні, необхідно вирішувати у законний та мирний спосіб.
乌克兰是中国的一个重 要的战略的合作伙伴，我们愿意继 续发展 中乌战 略伙伴关系。
Подібної позиції дотримуються і у сусідній Японії. Там також засудили дії Росії у Криму. У Вашингтоні біля посольства Росії сотні людей прийшли протестувати проти Путіна. Вони вимагали припинити вторгнення до Криму. Люди співали українських пісень, кричали «Ні війні» та вимагали поважати територіальну цілісність України. Проте до мітингувальників ніхто з дипломатів так і не вийшов. Подібні протести відбулися також і у Лондоні. Там люди спершу прийшли до посольства США з вимогою вплинути на президента Росії. Потім протест перемістився до російської амбасади. Там люди зверталися особисто до Путіна з вимогою припинити агресію по відношенню до України. Так, поки що це все. Це був такий от короткий огляд новин. Більше буде вже дуже скоро, рівно о 12-й, але скажу, що між цими випусками буде наша гостьова студія, тому що на ТVi триває марафон. Власне, впродовж дня будемо говорити із експертами, з політологами, з політичними діячами, власне, про ситуацію, яка зараз триває в Україні.